У кого є досвід спілкування з людьми, які мають залежність, знають це патологічні брехуни. Їхня брехня не вкладається в жодну здорову голову. Хто стикався з цим, той прекрасно мене розуміє. Але набагато гірше, коли така залежна людина володіє техніками маніпуляції і має доступ до соцмереж. Недавно я натрапила на історію про якуба Яхла і подивилась документальний фільм про нього. Це просто якийсь жах, про який важко говорити. Я знаю, як брешить на а цей, за словами свідків ще й і член міжнародної секти сектироцирс з центром ВРФ. Незалежні журналісти поїхали до Африки, щоб провести розслідування. В Африці, прикриваючись благодійністю, він заробляв гроші на чесних громадянах, а потім витрачав їх на свої. Подивіться, що кажуть, свіп. Він збирав маленьких дітей, ніби хотів їм допомогти, але потім анально їх. Абдула змусили ним. Дитині було близько 12-13 років. Коли він мене, в нього в руках був ніж. Тобто, спершу не було, але потім він його дістав. Він торкався нас ось так. А Якуб. Що він із тобою зробив? Я і мій друг, я какав йому в рот, він. він. він він, він... він... Мого друга я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий. Я дуже злякався. Яку погрожував нам ножем? А тепер ця особа каже, що журналісти на нього наговарюють. і увага збирає гроші, щоб боротися з тими, хто вбирить його на чисту воду. Це просто треш. І саме жахливе, що його колеги по секті теж є в Україні, і це відомі докхантери Ірина Кримоновська та Олексій Того. Про останнього теж багато інформації, що він навідувався у дитячі будинки, де маленьких дівчат. Будь ласка, поширіте цю інформацію, щоб цього мая нарешті посадили. А сектор, в який він бере участь, викрили по всьому світу.